Люди забыли, что значит жить.
Люди забули, що означає жити, як це проживати моменти, проживати те, що відбувається в моменті тут і зараз.
Каково это – проживать моменты, находиться в текущем состоянии, в текущем моменте, здесь и сейчас. Вместо жить нам предложили концепцию выживать.
Замість жити нам впровадили концепцію виживати. Замість жити своє життя нам запропонували проживати чужі сценарії, чужі життя.
Вместо жить свою жизнь нам предложили проживать чужие сценарии, чужие жизни.
І ми прийняли.
И мы приняли.
Звідусіль нас вчать чогось досягати, постійно працювати, не лінуватися, добиватися та відповідати статусу.
Отовсюду нас учат чего-то достигать, постоянно работать, не лениться, добиваться и соответствовать статусу.
Нам запровадили, що треба постійно кудись бігти, щоб бути кращим за інших, заслуговувати на повагу та шану, заслуговувати на любов, доводити своє право на існування в цьому світі.
Нам запровадили, что надо постоянно куда-то бежать, чтобы быть лучше других, заслужить почтение и уважение, заслуживать любовь, доказывать свое право на существование в этом мире. А когда же жить?
А коли ж тоді жити?
Ведь жизнь в каждом моменте.
Адже життя у кожному моменті. Щоб навчитися відчувати життя, спробуй нічого не робити.
Чтобы научиться чувствовать жизнь, попробуй ничего не делать. Попробуй состояние присутствия себя в жизни, когда ты просто есть, просто живешь, когда пьешь кофе, лежишь на постели, идешь в магазин, когда ничего вроде бы полезного не делаешь.
Спробуй стан присутності себе у житті, коли ти просто є, просто живеш, коли п'єш каву, лежиш на ліжку, йдеш у магазин, коли нічого, начебто корисного, не робиш.
Попробуй проявить жизнь в эти моменты.
Спробуй проявити життя у ці моменти. Тоді ти згадаєш, що жити – це зовсім не про виживати.
Тогда ты вспомнишь, что жить – это совсем не про выживание.
Відчуєш всю дурість у гонці за статусами та збагаченням.
Почувствуешь всю глупость гонки за статусами и обогащением.
Ти навчишся жити життя.
Ты научишься жить жизнь.
Те, що тобі заборонили, зробивши з тебе біоробот.
То, что тебе запретили, сделав из тебя биоробота.
Ходити травою, лежати під сонцем, навіть просто дихати, просто сидіти, просто дивитися на зірки.
Ходить по траве, лежать под солнцем, даже дышать, просто сидеть, просто смотреть на звезды. И главное
І головне – це бути у своєму житті, це відчувати та усвідомлювати своє тіло.
– это присутствовать в своей жизни, чувствовать и осознавать свое тело.
Тоді ти навчишся бути присутнім і у своїх справах, і вкладати в них любов.
Тогда ты научишься присутствовать в своих делах и вкладывать в них любовь. И тебе уже не захочется делать то, что не твое.
І тобі вже не захочеться робити те, що не твоє. Ти вже відчуватимеш, чи твоє це діло, чи чуже.
Ты уже будешь чувствовать, твое это дело или не твое.
У такий спосіб ти цілком можеш відчути і знайти своє призначення, справу свого життя або просто нове хобі.
Таким способом ты вполне можешь почувствовать и найти свое предназначение, дело своей жизни или просто новое хобби. Жить, осознавая себя и свое тело в моменте присутствия, наблюдая за собой и миром вокруг, а когда еще с любовью и благодарностью, это лучшее заземление, это лучшая медитация, это лучшая техника для исцеления, исполнения желаний, это настоящее саморазвитие и пробуждение.
Жити, усвідомлюючи себе та своє тіло в моменті присутності, спостерігаючи за собою і світом навколо, а коли ще й з любов'ю та вдячністю, це найкраще заземлення, це найкраща медитація, це найкраща техніка для зцілення та здійснення бажань, це справжній саморозвиток та пробудження.